Добрий ранок. Сьогодні хочемо відвідати візитівку Чорногорії, як її називають, острів Святий Стефан. Краса. Це Будванська рів'єра, якби серце Чорногорії. Припаркувались на горі, зараз попробуємо спускатись до нього і покажемо всю дорогу. Чи складна, чи не складна. Зараз все з'ясуємо. Ми вирішили з'їхати автомобілем, бо на горі немає місця, де припаркуватися абсолютно. От такий рух, чисто по-чорногорськи. Там знак. Знову ж парковка і стоянка заборонена. Ну, припаркуватися, скажу вам так, немає тут зовсім ніде. Хіба що отак от, як ось ці, десь тут от. Знову ж не зрозуміло, можна, не можна. Так, куди нам їхати? Прямо чи мотель, вон терас, апартаменти.
Туди, туди.
Ну, Святий Стефан я бачу тут збоку. Так, ціни за паркування. Єдине, що паркувальника нема. Ось є паркувальник. Паузу постав. Ось так дали нам талончик. Талончик нуль сім тридцять дев'ять. Одним словом, вартість парковки е, одне, чотири євро одна година. Парковка поки що свобідна, вільна, вільні місця є. Паркуйся по чотири євро годину, досхочу.
Вилітай, бо устав.
Ось так ми внизу. Йдемо з парковки і потрапляємо на шикарний пляж Святий Стефан.
Святий Стефан, до речі, це готель, хто не знав. Колишній готель. Зараз, наскільки я знаю, він не працює, зачинений.
Там не відкрито десять.
Готель. Готель розташований, ці всі будівлі на цьому острові. Вони зберегли автентичність тих будівель. Тобто зовні будівлі як були, так і залишилися. Такий вигляд старовинний мають. А всередині вони просто реконструйовані там по вищим міркам, з кондиціонуванням, з всім комфортом. Ну, щоб ви розуміли, тут зупинялися дуже багато зірок голлівудських, таких як Сталлоне, казали, що тут і Бред Піт був. От. Ну, на жаль, наскільки говорили, карантин вніс свої корективи, і готель зараз не працює. Хоча, хоча бачимо, що деякі вікна відчинені. Потрібно буде ще ту інформацію з'ясувати. Ось такий маємо вигляд. Святий Стефан.
Отут можна, думаєш, тут?
Зараз попробуємо підійти до самого входу через цей перешийок, який з'єднує острів, так сказати, з материковою частиною. І подивимося, чи взагалі відчинена територія самого готельного комплексу. Чудова прозора водичка.
Яхта в морі. Ну, краса. Така зачинено. На жаль, готель не працює. Ось так шкода. Не зрозуміло чому. Але вже вам кажуть, люди зустрів відпочиваючих, кажуть, що вже довший час він зачинений. Повертаємося назад на пляж. І просто ми просто вимушені покупатись на цьому колись дорогому, надзвичайно недоступному для кожного пляжі на території Святий Стефан.
Просто надзвичайна краса. Все-таки Будванська рив'єра — це, напевне, най... найкрасивіше місце в Чорногорії. Ну, не знаю, кому як. Звичайно, ми були і в Которі. Боко-Которська затока — це також просто візитівка Чорногорії. Бар, Барська рів'єра. Ну, ось Будванська рів'єра. Тут і гори якісь інші. І зелень, пальми, сосни, кипариси. Запах повітря. Ну, просто краса. Ось ще один з ракурсів на Святий Стефан. Та шкода, що не можна зайти всередину, прогулятися вуличками, подивитися на ці будівлі. Ха-ха, ще й зайти всередину, оцінити рівень комфорту. Ну, на жаль, на жаль. Тут, як ви бачите, пляжна лінія поділяється справа і зліва від входу, так сказати, на територію Святого Стефана, від цього перешийка. Тут пляж взагалі пустий з правої частини. Зліва, куди ми підемо купатись, там вже були люди. Напевне, більше, більш улюблене місце для відпочиваючих. І хоча і тут плавають, вже є люди, купаються. Так. Знаю просто, наскільки камера телефону передає це все, цю всю красу. Але краса просто захоплює. Зелень. Все гарно підстрижено, впорядковано.
Дивіться, які гори. Восьма година ранку. Пляж пустий. Ну що, будемо купатися.